Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так я роблю розклад на кожен день і зараз про вівторок. Але спочатку хочу нагадати вам, що у вас є тепер можливість стати спонсором мого канала і отримати доступ до ексклюзивних відео, котрих немає в загальному доступі. Зараз почала я там з фінансової сфери, будемо прокачувати свої фінанси, будемо вже подивилися для кожного знаку зодіаку, які події треба закрити, які двері треба закрити, щоб розширився і відновився або збільшився фінансовий поток. І далі буде. І так, Марс – головна планета всіх військових, менеджерів і спортсменів. Марс управляє в людині енергією і силою, дає сміливість, пристрасть і вміння керувати. В цей день не дуже сприятливі будь-які починання, крім лікування і духовних практик, таких, які допомагають досягти внутрішньої гармонії і заспокоїти агресію. Спорт і фітнес – кращі заняття для вівторка. А ось пристрій на роботу, шлюб та інші починання можуть призвести до конфлікту, за який відповідає Марс. Не давайте в цей день в борг і намагайтеся уникати подорожей. Але якщо дуже необхідно, то краще почати подорож з сходу. У вівторок добре носити одяг червоних відтінків. Це кольори Марса. Ну або ці кольори ввести якимось чином в своє життя. Для отримання його підтримки добре дотримуватися посту без м'яса та алкоголю, стежити за виразом таких емоцій, як гнів і агресія, допомагати і захищати слабких жінок і дітей. І так, любі друзі, я вас благодарую за будь-яку активність на моєму каналі, за підписки, за лайки. Поїхали! Головна подія, головні енергії цього дня. Цікавий момент цього дня. В чому пощастить або в чому буде радість, що принесе вам радість в цей день. Тепер, що бажано зробити в цей день і чого не бажано робити. Вау! <laughs> Вау! Ого! Жриця трохи перевернулася, да, але так само не критично. Ну, дивіться, любі друзі, 5 мечів – це як головна подія. В цей день ви повинні бути обережними та оглядайтеся, реально оглядайтеся навколо себе, будьте чутливими Прислухайтеся, да? Тобто будьте такими, як лисиця, гнучкими будьте, тому що за вашою спиною може щось відбуватися. Хтось, можливо, заздрить вам, можливо, не хоче вашого просування вперед і відчуває, що ви це можете зробити, розумієте? Тут якісь можуть поруч з вами бути змії. Далі, дивіться. Будь ласочка, тут може бути якесь загострення якоїсь ситуації, це може бути колектив, це може бути в родині, там, де у вас вже щось все ж таки, скоріш за все, відбувається, да? Тобто за спиною якісь вже, ну, це не тут і зараз, 5 – це не тут і зараз. Це ситуація, котра нагрівається, да? І тільки від вас тут залежить, куди ви її розвернете. Ну, люди стоять поодаль, да? Як мінімум вам треба забрати свої мечі, свій ресурс і піти по своїх справах, да, щоб уникнути загострення, тому що все-таки ви один, ну так, у вас є пес, от і 5 мечів, але ми не знаємо, що є у тих людей, да, нам не бачно зараз. Тож, саме кращий спосіб виграти битву – це не вступити в неї, розумієте? От, тож тут вам треба в цей день лавірувати. І зараз ми подивимося, да, як то можна буде для вас зробити. Чому я кажу вам краще уникнути в цей день будь-яких суперечок? Тому що тут можливі все ж таки ще якісь трагічні випадки, ви повинні бути обережними. Можливо, люди напроти вас, котрі ваші опоненти, не дуже не в собі, наприклад. Да? Зараз дуже багато людей з розхитаною психікою, ви розумієте чому. Тож ви повинні тут увімкнути самозбереження, розумієте, не бикувати, да, що я зараз доведу. Ви доведете, у вас на носі швидке просування по кар'єрі або в тій сфері, котра для вас актуальна, де ви вже попрацювали, або сам, або з колективами. Це може бути частинка колектива. Одні кажуть, егегей, давай вперед, ми з тобою, да? Нам подобається, що ти кажеш, як ти кажеш, твоя стратегія. А інші кажуть, та ну ні, ну там працювати треба, кудись їхати, нащо воно нам треба? Давай, коротше, ми будемо головними, хай усі тут сидять. Да? Ну, якісь, розумієте, непорозуміння може бути в колективі, може бути так само в родині, коли хтось каже, так, давай, це може бути цікавим чином, да? Це у нас про цікавий момент, карта, шістка жезлів. Я вже сказала, може бути просування або по кар'єрі, або в тій сфері, котра для вас актуальна. Може бути просування особисто у когось, да? А може бути за допомогою когось, це означає або колектив, або однодумці, або, ну, люди, котрі вас підтримують в будь-якому випадку, або мають з вами однакову користь, да? І тоді вони кажуть, ми ж разом сильніші, да? Ми з тобою. От.
Тут може бути переїзд, може бути навіть, ну, іноді раптовий, да? Тому що шістка жезлів – це так, зібрався і поскакав. Розумієте, тут може бути якесь чудо, чому я кажу завжди в цій карті про езотерику, да, і про <laughs> карти аж попадали, про якесь чудо, тому що, дивіться, тут прапор по логіці, да, по фізиці, він прапор повинен тут розвиватися. І я бачила, як інші майстри, вони кажуть, ну, мабуть, хто малював, він помилився. Ні. Люди езотерики, а це не малюють прості, да, карти малюють люди, котрі розуміють, що вони роблять. Ну, глибинний сенс тут є. І це означає, що вас тут прапор їх веде, він в них як флюгер, да, котрий показує туди, туди, туди. Тобто тут люди під захистом вищих сил, да, їм щось, якесь чудо їм допомагає, якась магія, розумієте, в житті. І тут ви зможете кудись вирішити якусь важливу для себе справу цікавим моментом. Головне, не втратьте ту можливість, коли треба буде сісти на коня і сказати егегей. Вам, можливо, хтось щось запропонує, якась ідея, можливо, сумісна у вас з'явиться, як вам покращити свій стан, да? Як вам просунутися кудись. От, тож, дивіться ще, яка фішка, цікавий момент. Вам треба концентруватися не на тих, все ж таки, хто проти вас, розумієте ще, чому я інтуїтивно сказала, йдіть, займайтеся своєю справою далі, просувайтеся саме зараз. Такі особі, в них іноді буває просто така програма вас відволікати, у вас енергію забирати з вашої перемоги. Це називається крадники. Якщо ми кажемо все ж таки ще роздивлятися як езотерику, як і магію, да, присутність. От, таким чином такі особи, вони крадуть у вас енергію, вони вас розхитують, розумієте, чому вам важливо забрати свої інструменти і йти. У вас є люди, котрі з вами готові за вами, з вами, за вами, да, разом з вами, поруч з вами шагати, скакати і так далі, перемагати, розумієте? Не витрачайте, не зливайте енергію, не зливайте. От, все, у вас спина тут прикрита, да, так само, ну, собаки, тваринки, да, вони все одно не просто так, так само приходять в наше життя, розумієте? І тут про те, що будь впевніший, да? Будь впевніший, якщо в тебе фізично нема, то хтось тебе охороняє. Можливо, хтось з рода тебе охороняє, можливо, в тебе янгол такий, да? От, котрий все одно тебе охороняє. Але ти тут не зависай, будеш там цілий день прислухатися, що ж про мене кажуть.
Не переживай, тобі прийде хтось і скаже, обов'язково таке буває, тому що тут з твоєї команди, хто за тебе, все одно іноді бувають люди, котрі продовжують спілкуватися із тими, вони моніторять, скажімо так, да, ну, за своєї зацікавленості, ну, хтось плітки просто <laughs> любить і так далі, да? Але вони настільки, ну, можуть бути такими людьми, що можуть приходити ще і вам розказувати, тож не переживайте тут, не витрачайте час. І тепер, що, в чому буде для вас радість, в чому буде для вас щастя в цей день, да? Ви зможете відновитися, любі друзі. Вам показана медитація, якась практика точна. Ви бачите, як <laughs> співпадає, да, з Марсовою енергією. Тож для вас це буде радість. Ви, можливо, отримаєте щось, вам відкриється в медитації. Заспокойте свій розум. Да? У вас іноді ми просто перезбуджуємось, да, коли ми егей, да, поїхали, тут адреналін, вау, клас, супер. І людина думає, я зараз переміг, то мені прямо зараз треба бігти далі. Розумієте? І так люди швидко вигорають, тому що на будь-якому рівні, дивіться, треба піднялися, да? Як ви прийшли на свій поверх, ви піднялися, вам треба там затриматися, <laughs> обнюхатися, да? Обжитися, подивитися, що, як мені тут заспокоїтися, відновити енергію, і тоді, ну окей, мені це подобається, але тепер я хочу ще і ось так, да? І ще трошечки вище, і тоді ви збираєте сили, щоб йти вище, розумієте? То тут радість для вас буде відпочинок, любі друзі, ви будете наповнені, ви будете тут ще, знаєте, коли, можливо, знову таки, да, приємне з корисним ви можете поєднати в такій спокійній спокійному такому стані, да, поєднати це, ну, як ви проводите час з плануванням, да, тобто в мене є перемога, все одно у вас якась буде цікавим моментом, цікавим чином прийде до вас якась перемога. От. І тепер же ж треба розуміти, що далі, да? Тож ви берете свідомо відпочинок собі, дозволяєте, бажано, знаєте, ну просто тут внутрішні страхи можуть бути, да? Ще тривожність може залишитися, тому тут мечі, розумієте? От, але вам треба розігнати все це, да, свою тривожність, все ж таки зрозуміти, що ви є цінність, якщо хочете далі йти легше по життю, да, то треба відновитися. От, тож побалуйте себе, це ж не обов'язково просто десь лягти на кровать і лежати. Ви можете медитувати в якомусь чудовому парку, ще щось, розумієте, що вам принесе радість. Тут просто про спокій, про кохання до себе, про піклування про себе. І від цього, звісно, ви будете наповнюватися і будете щасливими. Ну і далі, да, ці енергії, бачите, <laughs> ці енергії, я зараз потрактую ці енергії, вони вас виведуть на знову таки дуже швидко, бачите, після пропрацювань, дуже швидко вас виведуть на енергії мага, розумієте?
І тож, знову таки, але дивіться, що треба зробити. Знову таки, треба відпочити. Сімка пентаклів – це карта, її називають карта зростаючих грошей. Тобто ви вже щось зробили, да? Ви поробили якісь дії, ви тут робили вибір, ви робили якісь зусилля, ви попрацювали вже і отримали свою перемогу. Або вона ось у вас буде, розумієте? Ви вже точно знаєте, що ну, ви перемогли. Якщо там щось продали, да, то гроші зараз прийдуть. А якщо ну, надали якісь послуги, знову таки там буде то-то, то-то, якась користь тут у вас буде. От. Тож залиште свої знову таки сумніви, да, виросте, не виросте, виросте, любі друзі, виросте, як ви будете зростати і зцілюватися, так і ваші плоди будуть ставати більш якісними, розумієте, більш багатовартісними, розумієте, да? От, але ви повинні завжди, ви ж себе, по-перше, в будь-якій справі ви себе продаєте. Свій час, звісно, да, це саме дорогоцінне, але свої знання, як ви себе поводите, як ви себе відчуваєте, про що ви кажете, ви продаєте себе, розумієте? От, тому вам тут так само карта каже, що треба зробити, відпочити, не стійте над кустом, він скоріше від того не виростить. Ви можете лежати, медитувати, да, і уявляти, як ваші гроші збільшуються. І від цього буде вам точно, якщо ви свідомо то робите, а не коли вас психосоматика вкладе, розумієте? Якщо свідомо будете робити, тоді <laughs> ну, більше користі від цього буде, від такого стану. Ви наповнюєтеся, ви енергетично поливаєте свої труди, що ви там насаджали, да, то насіння, от, і воно собі зростає в такому ж темпі, як вам по долі, розумієте? Це не означає, що нічого не робити. Звісно, на наступний день треба піти там полити, подивитися, може потяпати щось, да? От, ну, якось там підпушити земелечку, щоб там скоріше росло, але не стояти до наступного дня над тим кустом, розумієте? Не передавлюйте свою справу, свій бізнес, знову таки, ви не зможете робити якісні речі, якщо ви щось з чимось працюєте руками, наприклад, да? Ви не зможете без ресурсу то робити. Ну воно буде або що. Не буде енергетично так підпитано, коли люди в ресурсі від людини отримують якусь чудову річ, да, зроблену своїми руками, наприклад. Воно відчувається, воно радість то несе, що ти купив. А коли воно просто так, чому ширпотреб не дуже люди люблять, да? Тому що там нема тієї енергетики. Машина, котра штампує, вона не надає. Да? Чому люди більше і більш цінують те, що інші роблять. Якісно, ну, по-різному, да, але своїми руками те, що вони роблять, якісно, неякісно, то вже інша, да, розмова про те, але те, що саме людина свій труд, свій час на то поклала. О, тож тут знову таки відпочинути, що не треба? Не треба фіячити, да, ви тільки війшли тут в цю і давай вже напрягатися знову.
Залиште цю енергію на наступний день, залиште її на вам показана, ну, light, після перемогти десь і на сьогодні окей, все, я себе хвалю, я зцілююся, в мене все чудово, я зараз запланую ще перемогу і так далі, розумієте, але в light, в морі можна лежати, медитувати, будь-де, розумієте, будь-де, де ви хочете, на лавочці в парку, на будь-де, любі друзі, але зробіть це для себе, не вмикайте мага, да, одразу, тому що коли не в ресурсі, знову-таки людина, дивіться, коли людина не в ресурсі, але вона якимось чином, да, підіймається і одразу знову-таки починає двіжкувати, вона ще не закріпилася в цих енергіях, високих енергіях так само, да, треба зайти і закріпитися. Вау! Ви розумієте, відчуваєте, я зараз можу в 10 разів більше всього переробити. В мене такі ідеї приходять. Але ви одразу так само 10 справ, ну не зробите, не зробите. Можна 2-3 поєднати, да, там щось слухати, наприклад, не знаю, мити поли і варити їжу, да, ну поставити. Ну це ж все так само треба підготувати і на то все робиться поступово, да? От, тож тут так само в цей день підійміть свої енергії і залиште знову таки для прорива і на наступний день, да? Тому що якщо ви хочете, ви залишаєте собі таку переможну енергію. Якщо ви не кажете, ну все, да, тепер я тиждень полежу, тиждень не треба. Ну, дивлячись, якому ви стані, звісно, да? Якщо тут у кожного так само буде свій рівень, да? Скільки ви вже проскакали до своєї перемоги, скільки ви всього переробили, скільки ви помахалися, тому що у когось це може бути багато людей, а у когось це буде один колектив, наприклад, проти вас, частина колектива, частина родини, може бути одна людина у когось, а у когось це будуть, знаєте, поодинокі люди, але як конвеєром, да? Тобто кожного з нас Всесвіт буде по-своєму розкручувати і перевіряти. Да? От, тож роздивляйтеся кожен свій варіант, але ну, я вам вже все сказала, <laughs> не буду повторюватись. Жриця так само це, знаєте, щоб ви просто знову таки, да, свої енергії одразу не почали і трошки неправильно, якщо їх будете використовувати. Вона так само вам каже, дивись всередину себе, дивись всередину себе, довіряй своїй інтуїції, прислухайся, розвивай це, тобі дуже треба. Просто силу мати в руках того недостатньо, ти повинен, це велика відповідальність. Сила – це велика відповідальність. Ви повинні бути в собі постійно впевнені, що ви зараз не розвернетеся, не, знаєте, психанула, як то кажуть, да, і там щось розбила. А сила – це ви можете пробити ауру іншої людини, ви можете щось таке собі замріяти, да, і ну, не дай Боже, щось негативне, воно вплине на весь світ, розумієте? Тому сила не, якщо якось не так починається використовувати, вона одразу прикривається, тому що зараз вже дали людям волю, да, і ми жили, як ми хотіли, розвивалися, як хотіли, але Всесвіт бачить, що не може більшість впоратися, не може, розумієте, сама не може. Настільки хитра ця система зроблена, настільки багато просто брехні, багато маніпуляцій, да, і ну, вони маніпуляції можуть бути так само світлі і темні, да, коли ти маніпулюєш людиною, щоб вона прорвалася вперед, да, це круто, ти її мотивуєш, ти її зачіпляєш за щось, іноді буває таке, знаєте, ну, гачком, але людина так стартує, що вона потім каже: Боже, супер, я й забула про той біль, <laughs> розумієте, з котрого саме і стартанула. От, тож тут треба вам, бачите, перевернута верховна жриця, можливо, на вас... Бачите, я не зря, можливо, тут за магію казала, для когось, не для всіх же, не лякайтеся, будь ласочка, відчувайте, да, ви можете відчувати, що якщо дуже різко такий, скажімо так, розкол якийсь, да, от зненацька просто таке буває, тоді, ну, слід все ж таки зробити діагностику, да, можна за допомогою таро так само зробити діагностику, чи є на вас вплив, розумієте? Можливо, його нема, можливо, ну, саме зараз час прийшов для такого випробовування. От. Але якщо є, да, то знову таки тут може бути, ну, така поважна відьма, да, ну, в нас загальний розклад, але в цьому випадку, скоріш за все, буде все ж таки відьма, в неї є навіть якийсь помічник. От, тож, любі друзі, просто зажигайте, запалюйте собі свічки кожного дня, я вже казала, ви можете очищуватися, ну, можливо, не завжди, якщо такі круті, да, то треба робити додаткові ритуали бажано, тому що енергетику нашу, це вже не можна, навіть вчені вже це побачили і відчули і так далі, розумієте, ми не можемо більше закривати очі і розуміти, що в нас ще є енергетичне тіло, його так само можуть пробувати, ми того не бачимо і типу ми в то не віримо, але віримо, не віримо, від того життя наше не покращується, якщо ми не віримо, тому що ми тоді не захищаємось, не очищуємось, да? І інформаційно так само треба очищуватись, так само бути чутливими, да, до всього, що навколо нас. От, і так само очищуватись. Я вже сказала, на всіх рівнях треба, любі друзі, очищуватися. До речі, для спонсорів будуть відкриті багато різних ритуалів, котрі ви зможете самі запроваджувати і пошаманити, почистити себе тільки білі, тільки очищуючи, тільки підтримуючи, тільки мотивуючи, тільки сила слова і світла магія. І так, любі друзі, на цій позитивній ноті я закінчую розклад. Просто неймовірний день буде якийсь. <laughs> Напишіть, як у вас відігралися ці карти. Буду вам дуже вдячна і буду рада з вами покомунікувати. Тож запрошую Бажаючих на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.